Буквально трішки вам нагадаю, а комусь, можливо, вперше це скажу. Ми з вами дерево. Ми з вами дерево, у якого є коріння вниз в нашу родову систему земного начала рівня, грубо матеріальна любов <laughs> з життям у нас туди. І у нас з вами є коріння вгору. Це наша теж родина, але ми її називаємо космічне плем'я. Це зв'язок з знаннями. І ми часто кажемо, що звертаємося до ангелів, до вчителів, до наставників, а це наш рід теж, це наше плем'я. І з цих тонких вимірів ми весь час інформацію проводимо крізь себе. І це наша тонка матеріальна любов. Ми все любов, ми є все любов, але ця любов і ця любов, вона в нашому серці зустрічається. В серці. І тут відбувається союз різних видів любові. І коли ми з вами відкриваємо простір, коли ми кажемо «я миротворець», так, і ми кажемо «я світло, я є». От оце і є ця любов. Ніби земля з небом одружились різко всередині нас. І ми кажемо, що ми видихаємо її, ми видихаємо цей союз двох вимірів, двох родів, неба і землі, матеріального і духовного. Ми видихаємо це через свою душу. У нас є на це сила. Видихнути ідентичність, свою сутність. І коли ми видихаємо в цю сторону, тільки в цьому випадку, тільки в цьому, на видосі і відбувається і зцілення минулого. Ми видихаємо сюди, і цей намір дає нам силу видихнутись частині енергії і вниз, і зцілюватися тілу, зцілюватись родовій системі, примирятись, балансуватись, структуруватись. Розумієте? Тільки на нашу готовність проявитися через сутність, через серце відбувається і цей видох. Я знаю точно, що багато з вас в своїй уяві уявляли навпаки, а іноді взагалі не бачили, що видихають ось тут. А в основному видох свій робили на кожному видосі: я зцілюю, гармонізую, балансую, примиряю, з'єдную, ля-ля-ля та поля. Якщо ви сюди не видихаєте, туди не видихається. Якщо ви сюди не видихаєте і не прийняли рішення проявити світло своєї душі через серце в простір видимого, то в ту сторону йдуть залишки, <laughs> можна сказати, цього видоху. Основний видох – це через серце ми наповнюємо простір реальності, яка над діафрагмою. Це реальність, а то ілюзія. Не витрачайте свою енергію душі на постійну турботу про ілюзію. Не потрібно. Формуйте реальність. А щось піде частково на роботу з минулим, з корінням, з грубим, з заплутаним, з болючим і так далі. Воно буде висвічуватись.
Найкраща еволюція – це повільна еволюція. Це правда. Краще щодня робити маленьку практику, в якій є потужний видох через серце того світла, яким ви є, ніж надриватися від наскоку до наскоку і намагатись костьми лягти в своєму неслужінні, рабстві або вислужуванні, прислужуванні, прислуговуванні. Ніхто там від нас таких подвигів, липових подвигів не просить і не чекає. Зараз це я кажу про наших предків з вами. Наші предки найщасливіші, коли ми щасливі і проявлені, коли ми сяємо об'єднанням грубої любові і світлої любові, тонкої любові, вірніше, так? І можемо це проживати тут і зараз. Тоді лікують і небеса, і тоді у нас прекрасні стосунки з таким матеріальним началом. От і все.